Доброго дня, ви на каналі Толік Тракторист. Сьогодні 3 вересня. Ми проводимо обмолот сої Аполло. Так виглядає після десикації дікватом соя. Видно також є, що дікват не спрацював так, як потрібно. Ну, я скажу зразу, на свої гроші він працює. Якби треба було кращий якийсь ефект, то потрібно було трошки кращий десикант брати. Є, звісно, і такі моменти, але, як то кажуть, на свої гроші десикант справився. Так виглядає соя. Молотимо класом Лексіоном 480. Жатка із автоконтуром. Лишає чуть-чуть, зараз покажу, лишає буквально один, ось один бобик, один стручечок. А так автоконтур йде непогано. Звісно, якби ми краще вирівняли поле, то не було б таких моментів, що тут вже десь 5-6 стручків. Але це видно, що поле не дуже є рівне. Це вже наш мінус. Волога сої 11%, 10%, що є у нормі. Врожайність на цьому полі приблизно до 2 тонн з гектара. На іншому полі в нас, ми вже там змолотили, вийшло приблизно 1,7 тонни з гектара, це 17 центнерів. Такий вигляд має. Є вища, є нижча. Як ви бачите, знизу буквально сантиметрів 6-7 і вже починається кріплення. Навіть є 4-5 і перший стручок уже кріпиться на сої.
Так як на цьому полі ми не вносили мінеральних добрив, то я думаю, така врожайність буде непогана. Звісно, жатка не флекс, але в нашому районі флекс жатку знайти це дуже складно. По-перше, що вона дуже дорога, а і не кожен може її навіть не то, що купити, навіть щоб потім комбайн йшов в найм, не в кожного вона може бути. Ця жатка має захват 7,5 метра. Як я казав, автоконтур йде. Ось навіть видно, він повністю лягає на землю жатка і максимально забирає повністю все, що можна. Звісно, десь кілограм 100, ні, 100 я вже багато сказав, ну кілограм десь 50-70 на гектарі буде у втратах. Але я думаю, що такий результат також є непоганий. І деякі комбайни і близько так не проведуть обмолот. Не буду казати, які комбайни, тому що у нас самих зараз немає комбайна, то якби було з чим порівняти, то можна було б робити якісь висновки. А так ми вже давно сою не сіяли і раніше своїм маленьким трьохметровим збирали, проводили обмолот. Зараз я думаю, що Клас зробив обмолот не хуже того нашого трьохметрового. Хоч і він був без ніяких автоконтурів, там просто жатка ставилась на землю. Якщо тільки перекос поля, значить набирало землі. Також ви всі знаєте, ціна на сою вже впала. Але що маємо, то маємо. Нічого ми тут вже зробити не можемо. Зараз буду газончиком під'їжджати, вже мигалка включилася. Буду вести врожай. Дякую, що дивились відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. До побачення.
Пам-па-пара-пам.
Ой, спішу я пилуюся, та й нич не встигаю, ай бо в тому пилованню повно щастя маю. Ай гоя, каже гоя, Сара кудана, ай любить ня робота, та й я роботу, кажду божу днину тружу, та й ще в суботу. Ай гоя, каже гоя, Сара кудана, гоба! Наші люди золотенькі, наші люди всюди, наші люди з собою мечуть і сюди, і туди. Ай гоя, каже гоя, Сара кудана, коли уп'ють за здоров'я та й за все зроблене, леся річку палиночка та й вино челене. Ай гоя, каже гоя, Сара Кудана, гоба! Кідь робити та робити, а пити та пити, ай бо най го гута піб'є, як треба платити. Ай гоя, каже гоя, Сара Кудана. Ай гроші так, як воші, вони ся розбігають. Без здоровля то ті гроші нич ціны не мають. Ай гоя, каже гоя, Сара Кудана, гоба!